Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити творити, просто не можна тебе не любити. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 41-42. Розпочнемо з гри «Створюємо настрій». Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: ми прийшли на урок навіщо? Уважно слухати, старанно спрацювати, вчитися. А сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати початкову форму іменника. Також продовжимо подорожувати Угорщиною. Відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву У, з'єднану петлею. Далі запишемо У велику, У маленьку, склади ум, уц, уш, цу, ур і деякі слова: Угорщина, Будапешт, вчора, кілометр, гардероб, вранці. А зараз, дітки, розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Ну що ж, яке тут слово заховалось? Правильно, це слово «ззаду». Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть в зошит. Ну що ж, давайте перевіримо. Ззаду два склади, наголос падає на перший склад. З має подвоєння, тому позначається одним твердим приголосним звуком, А голосний, Д – це твердий приголосний, У голосний. Слово «ззаду» має 5 букв, 4 звуки і 2 склади. Давайте з вами допоможемо гаджикові визначити і записати початкову форму поданих іменників. Для цього скористаємося правилом. Форма називного відмінка однини є початковою формою іменника. Пригадайте, які запитання має називний відмінок іменника.
Правильно, діти, це запитання «хто» або «що». За початковою формою визначають рід іменника. Ну що, давайте допоможемо Гачикові. Слово «лісом» ставимо до нього запитання. Що? Відповідаємо. Ліс. Молодці. Коня ставимо запитання. Хто? Відповідаємо. Кінь. Батькові ставимо запитання. Хто? Відповідаємо. Батько. Вірно. Далі, будь ласка, зробіть самостійно. Ну що ж, давайте перевіримо. Рибою. Хто риба? Землю, що земля, солі, що сіль, сонце, сонця, що сонце, містом, що місто, курчат, хто курча, телята, хто теля, хвилями, що хвиля. Молодчинки! Зараз спишіть всі словосполучення та підкресліть в них іменники. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо, які іменники ви тут знайшли. За круглим столом – столом, маленькому кошеняті – кошеняті, цікаву книжку – книжку, гарного дня – дня, у великій сумці – сумці, у своєму серці – серці, новорічних подарунків – подарунків. Ось тут такі іменники. Тепер нам потрібно з вами усно поставити ці іменники в початкову форму і визначити в них рід. Ви вже зрозуміли, для того, щоб визначити рід в будь-якому іменнику, його треба поставити в початкову форму. Тоді буде легше. Отже, слово «столом» ставимо початкову форму. Запитання. Що? Відповідь – стіл. Правильно. Отже, слово «стіл», який має рід. Він мій стіл. Правильно, це буде чоловічий рід. Отже, і слово «столом» має чоловічий рід. Можна записати. Далі кошеняті. Ставимо запитання. Хто? Відповідаємо. Кошеня. Тепер визначаємо рід. Кошеня, воно моє. Це середній рід, тому кошеняті теж буде середній рід. Книжку. Початкова форма книжка, вона моя, це жіночий рід. Правильно. Далі дня.
Що день, він мій, чоловічий рід, правильно, сумці. Що сумка, молодці, сумка, вона моя, жіночий рід, вірно. Серці. Що серце, воно моє, середній рід, вірно. Подарунків. Що? Подарунки, вони мої, середній рід, вірно. Давайте прочитаємо з вами повідомлення угорських школярів. Найбільше озеро в Угорщині – Балатон. Угорці називають його Угорським морем. Але це умовна назва, адже найбільша глибина в озері всього 12,5 метрів. На Балатоні є півострів Тихань. Тут встановлено пам'ятник угорському королю Андрашу і його дружині Анастасії, дочці Ярослава Мудрого. Ваше завдання – списати текст, розкривши дужки. Далі підкреслити іменники в називному відмінку і позначити в них закінчення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо, які іменники ви підкреслили. Слова озеро, Балатон, угорці, назва, глибина, півострів Тихань, пам'ятник – це іменники називному відмінку. Обов'язково позначте закінчення. А зараз, діти, трохи відпочинемо.
Пригадайте, будь ласка, як називається найбільше озеро в Україні? Перевірте себе, склавши слово з пазлів. Вірно, діти, це Світязь. Молодці! Напишіть, будь ласка, нашим угорським школярам повідомлення про це найбільше озеро. 3-4 речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте прочитаємо, як звучать угорською мовою ввічливі слова. Юа напот. Це означає добрий день. Керем, будь ласка, вісотлаташро. До побачення. Скажіть, будь ласка, діти, чи схожі угорська і українська мови? Думаю, що ви здогадалися, що вони не схожі, зовсім-зовсім різні. Випишіть, будь ласка, з українських висловів іменники і позначте в них закінчення. Отже, ви повинні були виписати такі слова: день, ласка, побачення. Давайте прочитаємо, чим пишаються угорці. Угорський винахідник Ерно Рубік придумав популярну іграшку «Кубик Рубіка». У Будапешті вже більш як 30 років проходять чемпіонат із складання кубика. Тут було встановлено світовий рекорд – 7 секунд. У Будапешті є незвичайний туристичний автобус «Амфібія». Він не тільки їздить дорогами міста, а й плаває по Дунаю. Будь ласка, діти, поставте виділені іменники в початкову форму і запишіть їх за зразком. Подивіться зразок. Квіткою. Далі ставимо запитання початкової форми, хто або що, і відповідаємо, що квітка. Далі вам потрібно буде визначити закінчення в іменнику саме початкової форми. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось так ви повинні були записати. Іграшку, що іграшка, закінчення А, кубика, що кубик, нульове закінчення, дорогами, що дорога, закінчення А, міста, що місто, закінчення О, Дунаю, що Дунай, нульове закінчення.
Домашнє завдання. Виконайте вправу 7 на сторінці 42. Вам потрібно прочитати текст, виписати з нього виділені іменники, поставити їх у початкову форму і записати поряд. Далі потрібно позначити їхній рід. Вправа мікрофон. Скажіть, яка форма іменника є початковою? Вірно, це називний відмінок. Що можна визначити за початковою формою? Правильно, рід. Чи запам'ятали ви, як називається найбільше озеро в Угорщині? Молодці діти, це Балатон. Оберіть, будь ласка, відповідний смайлик вашої роботи на уроці, намалюйте його собі в зошиті. Дякую вам за увагу. До побачення!